Сьогодні ти забив свій дебютний гол в офіційних матчах. Розкажи про свої емоції.
Finito, finito, finito.
Я дуже радий своєму першому голу. Я довго цього чекав.
אני מאוד שמח על הגול הראשון שלי, חיכיתי לזה הרבה זמן, שמח שעזרתי לקבוצה לנצח, לקחת את השלוש נקודות, זה שלוש נקודות מאוד מאוד חשובות עבורנו.
Щасливий, що допоміг команді перемогти і взяти три дуже-дуже важливі для нас очки. Сподіваюся, що ми побачимо покращення в наступній грі.
אני מקווה שכבר במשחק הקרוב נראה שיפור, יש לנו משחק מאוד מאוד קשה נגד שחטאר,
Пізніше в нас дуже-дуже важка гра проти Шахтаря. Я сподіваюся, що ми зможемо виконати цю задачу.
Можна назвати тебе сьогоднішнім джокером матчу все ж таки?
אני לא חושב שהייתי ג'וקר פה, אני חושב שבסך הכל נכנסתי מהספסל, עזרתי לקבוצה לנצח, משחק מאוד קשה במגרש חוץ מאוד מאוד קשה, התכוננו טוב למשחק הזה, אני שמח שעשינו את העבודה.
Я не думаю, що я був тут рятівником. Я вважаю, що вийшовши з лави для запасних, я допоміг команді перемогти. Дуже важка гра на дуже-дуже жорсткому полі, на виїзді.
הייתי ג'וקר פה, אני חושב שבסך הכל נכנסתי מהספסל, עזרתי לקבוצה לנצח, משחק מאוד קשה במגרש חוץ מאוד מאוד קשה.
Ми добре підготувалися до цієї гри, і я радий, що виконали завдання.
Коли ти виходив на заміну, що тобі говорив тренерський штаб?
לא משהו מיוחד, אני חושב שתמיד הוא מדריך אותנו בצורה נכונה למשחק, תמיד להיכנס, להיות רעבים לעוד גול, לעוד ניצחון, לשחק מהר.
Нічого особливого. Я думаю, що він завжди веде нас до правильного шляху в грі. Завжди прагне ще одного голу, ще однієї перемоги, грати швидко.
היה היום משחק לא פשוט, מגרש באמת קשה, המשטח פה לא מספיק טוב, אבל אני שמח שהקבוצה עשתה פה משחק טוב וניצחון מאוד מאוד חשוב עבורנו.
У нас була складна гра, справді важке поле, покриття тут недостатньо хороше, але я радий, що команда зіграла добре.
אני חושב שתמיד הוא מדריך אותנו בצורה נכונה למשחק, תמיד להיכנס, להיות רעבים לעוד גול, לעוד ניצחון, לשחק מהר.
Це дуже-дуже важлива перемога для нас.
І під кінець матчу сталася доволі неприємна ситуація з певною провокацією, з червоною карточкою. Можеш сказати, що там було?
הוא הביא לי מכה חזקה לראש, אבל התאוששתי מזה מהר.
Я отримав сильний удар по голові, але швидко оговтався.
שוב, זה, זה לא מה שחשוב, חשוב שוב שניצחנו פה, באמת היה פה משחק מאוד מאוד קשה, שמח שעשינו את העבודה.
Знову ж таки, це не головне. Важливо, що ми тут досягли успіху. Це була дійсно дуже важка гра, я радий, що ми виконали завдання.
מכה לראש, אבל התאוששתי מזה מהר. שוב, זה, זה לא מה שחשוב.
Імаде, вітаю вас з важливими трьома очками. Перед матчем Факундо говорив, що буде дуже важка в'язка гра. Сьогодні було дуже багато боротьби і поза полем було враження, що Полісся її виграла.
Сьогодні була важка в'язка гра. Виграли за рахунком, враховуючи обставини, виграли переважно більшість дуелів, і багато дуелів, яких не мали вигравати, можливо. Давайте так скажемо, то, що ми мали зробити під себе, від себе, спочатку адаптуватися до одної гри і тим нагодам, які нам дає створювати суперник, потім до змін поведінки суперника. Це наша робота, до цього ми будемо адаптуватися завжди.
Це нормально. А адаптовуватись до речей, яких не має бути у грі, на які ми не можемо вплинути, ну, значить, будемо ще більше адаптуватися. Якщо говорити, що саме ця подвійна адаптація до безпосередньо футбольних речей і, на мою суб'єктивну думку, речей, які не стосуються футболу абсолютно, то, значить, ми сьогодні цю боротьбу перемогли. Рахунок є, три очки є, адаптуємо, адаптуємось до реалій, не живемо в утопії і розуміємо, до чого готуємось далі.
В другому таймі вже там всередині Батіста сам собі створив момент перед штрафним майданчиком. Можна сказати, що він вже тоді міг закривати цю гру.
Там ми могли закрити гру раніше точно. Е, могли і не дати супернику створити ці нагоди переважно зі стандартів, які були зовсім не обов'язкові. Були якісь стандарти не обов'язкові через наші рішення, були інші не обов'язкові не через наші рішення. Тому е, мали закривати, на мою думку, гру раніше. Звісно, другий гол би зняв би суттєву напругу, але тим не менш дуже важливо, що до кінця грали, знайшли цю нагоду, на останніх хвилинах закрили гру. І за це буду хлопцям вдячний. Багато енергії було інвестовано сьогодні, та й в попередніх матчах. І ще попереду є, буде чимало випробувань складних, складних, як сьогодні, і ще більш складних, набагато складніших. Тому ми розуміємо, до чого ми готуємося.
Йосефі і Гонсалвеш вийшли під кінець гри, і фактично саме вони створили е, другий гол, який і закрив цей матч. Можна сказати, що ви вгадали з замінами?
Це був один з епізодів, який призвів до того, що ми все ж таки завершили нашу нагоду. У нас були до цього епізоди ще до замін, коли ми так само могли забити. Просто в якихось епізодах забили, в якихось не забили. Вгадав заміною, я не знаю, як це трактувати. То, що ми після замін забили гол, це означає, що дійсно ми освіжили гру і дали нагоду більш свіжим гравцям вже демонструвати свої якості на просторі, який залишав вільним суперник. Вгадали, не вгадали, чи як це називати, це вже хай інші трактують. Ті, кому довірили, сьогодні довіру виправдали все.
Е, чи вже вітали якось Йосефі в роздягальні з його дебютним голом в офіційних матчах?
Та хотіли одразу йому коридор тут влаштувати на полі після гри, але е, вирішили відкласти все ж таки задоволення на трохи, трохи пізніше. Звісно, привітали, одразу після гри привітали. Бачу, хлопці вітали його, я привітав особисто. Раді дуже, е, сподіваємось, перший з багатьох.